Протягом останніх трьох років я працювала на посаді діджитал-маркетолога і набула і навичок, і знань щодо і реклами, і просування, і побудови воронок, і чат-ботів, і всього решта. І а, я прийшла до висновку, що, в принципі, я і моя команда, люди, яких я знаю, з якими я співпрацювала в якості підрядників, субпідрядників на аутсорсі, в принципі, ми можемо надавати якісні послуги будь-яким компаніям, які потребують просування або да, ну, якось збільшення ефективності свої, свого бізнесу за рахунок, за рахунок збільшення продажів. І е, знайшла випадково, як завжди, <laughs> так буває, спеціально не шукала, можливо, навіть і, е, можливо, навіть і е, ну, поява такого курсу, вона і е, стимулювала бажання е, да, поглянути в сторону створення власної маркетингової агенції. Отаким чином. Перш за все, що мені сподобалося в курсі, це те, що переважна а, більшість уроків вони проводяться власниками агенцій вже існуючих, які набули досвід, які мають свої власні інсайди і факапи, якими вони діляться. Досвід в кожного різний, підходи в кожного різного, різні. І це дає можливість їх співставити і обрати ті, які найближчі кожному, тому що немає єдиного шляху до успіху, кожен знаходить свій шлях особисто. Мені сподобалися, <laughs> напевно, всі уроки. Сподобалося те, що є можливість авторам уроків під час кю ей-сесії задати запитання, отримати відповіді. Вже розпочали, є своя власна команда, вже розпочали. Є перше замовлення, як завжди, від знайомих, від друзів. Сподіваємося, що допоможе якимось чином там циганське радіо. Поки ми будемо налаштовувати рекламу, поки будемо налаштовувати інстаграм-сторінку, якусь, можливо, сайт-візитівка, щоб було в процесі. Так що в процесі і враховуючи всі уроки цього курсу. Да, назва а, агенції «ВЕСЛО.digital». Весло як інструмент, який допомагає в тому бурхливому океані На хвилях, да, допомагає вигрібати і, та приходити там першими в цій конкуренції високій. Це ресторанний бізнес, наш перший клієнт з ресторанного бізнесу, і потреба була в рекламі доставки їжі, тому ми підійшли з розумінням того, що це має бути обмежено регіонально, тому що доставка не може бути в даному випадку по всьому місту. Ще це певні обмеження в часі, тому що люди ввечері, як правило, доставку їжі, там обідів, там навіть не стільки їжі, скільки обідів не замовляють. Так що отримали, ну, непогані, хороші результати для, да, для цієї компанії. Запропонували, далі рухаємося, хочемо запропонувати чат-бота з рекламою купона на знижку для того, щоб привести в живі ресторани перших клієнтів, які, перших гостей, які стануть їхніми постійними лояльними гостями. Ну, по-перше, це цікаво. Це дуже важко, тому що в мене є досвід власного бізнесу, досвід найму працівників, управління найманими працівниками у власному бізнесі. Це трохи відрізняється від управління підлеглими в компанії, як найманий працівник. Це дуже складно, але це цікаво і, напевно, це перше було можливість, можливість працювати з клієнтами з різних сфер діяльності. Це різні підходи, це різні інструменти маркетингові, це різні люди. І, напевно, це цікаво, тому і спонукало. А, ну, перше хочу побажати не боятись. А, немає е, досконалості, ні в чому немає. Кожен недосконалий. Це потрібно враховувати. На помилках вчаться. А, да, ну, якось не хочеться вчитись на помилках своїх клієнтів, за які вони платять гроші, але тут немає нічого страшного. Якщо ви зробили помилку, ви можете завжди її виправити. Не боятись. По-друге, починати курс і з тим, щоб виділити на це час. Виділити, уважно слухати, брати, готуватись до к'ю ей сесії, готувати питання, використовувати цю нагоду, тому що потім вже живого спілкування з власниками агентства у вас не буде. Тому не втрачайте цієї нагоди, готуйтесь, виділяйте для цього час. А, ну і третє, <laughs> ну, як підприємці ви маєте про це все, я бажаю вам думати постійно про це. Зранку, ввечері, десь по вулиці йдете, що згадуєте, все собі в копілку, в копілку, що вам може допомогти потім стати успішнішим.